Так, пройшло хвилин п'ятнадцять-двадцять. Це трубочки оброблені перший раз. Їх вже можна ховати в пакет. Вони вже не злипнуться. Це партія ця і ця оброблені другий раз, але тут, мабуть, різна була бумага, тому я не змішувала, тому що вони при фарбуванні дали різний колір. І ці вже сухі, в тому сенсі, що на них вже дюфи немає. Вона вже впиталася. А ці ні. На цих ще є дюфа. Ці вже можна так спокійно ворушити, вони вже так звук такий мають. Вони вже так не злипнуться, щоб їх не можна було відірвати. А ці треба за ними ще так пильнувати дуже добре, тому що на них залишається ще суміш. І поки не впитується. От тобі різна бумага і вже все по-різному. І час по-різному треба враховувати, і все. І який состав дюфи, склад. Ну, в общем, тут тільки практика, тільки опит свій. І до чогось можна прийти. Різна бумага і вже все по-різному. Як тут підкажеш, як краще робити? Ну що, ці трубочки в пакет. Ці трубочки, мабуть, в пакет другий раз оброблені. Помічу, щоб не переплутати. А ці трубочки залишу до повного висихання. І перед плетінням буду їх зволожувати. І подивлюся, яка різниця. Все. Всім дякую за увагу. До наступних відео. Надіюся, що будете дивитись, будете лайкати, будете ставити питання, будемо спілкуватися, дружити, ділитися досвідом, якось скрашувати ці тяжкі часи. Всім гарного вечора, на все добре.